Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тільки-но почула таку новину. Росія готує хімічну атаку. Я подивилася в інтернеті, дійсно, що Росія звинувачує Україну хімічну атаку <laughs> на Сумщині. Подивіться, бачите, вийшла перша карта у нас колесо фортуни. Тобто, вже таке було неодноразово. Друга карта у нас маг. Тобто, це говорить про постійні, постійні накрутки, маніпуляції, шукання шляху, якби дискредитувати, можливо. Ну, зараз будемо дивитися. Ну, ми ж знаємо то, так? Можна догадуватися. І так, Росія звинувачує Україну у провокації у Сумщині, Сумській області. Давайте спочатку подивимося, тому що якщо Росія звинувачує Україну, значить вона готується сама до цього. І так, давайте подивимося наступний тиждень. Будуть якісь провокації хімічні від Росії з Запорєбріка взагалі. Ну, дивіться, я скажу так, щось будуть в жертву приносити. Ось ця карта, вона говорить, будуть приносити щось в жертву. Тут кубок. Кубок говорить про якусь рідину, так? Ось, і маніпуляції. Тобто маніпуляції магом, чаклуванням, це може бути і дійсно хімічна зброя. Ну, ви знаєте, цими обвинуваченнями, дивіться, яка красота. Таке враження, ніби жовто-блакитний прапор. Це нова колода в мене. Зовсім нова колода, і я її ще дуже добре не знаю. Ось, я просто шукаю колоди, які я можу виставляти, щоб YouTube мені не обмежував, щоб не було неоголених тіл. Ось, і дивимося. Тобто таке враження, що ці нападки, ось це все, що анонсує Росія, це для того, щоб захистити себе, щоб вигородити себе. А тим часом вона сама готує десь, я не можу сказати, тому що це зараз дивитися можна, може бути, давайте Сумщину, як вони анонсували. Давайте подивимося Сумщину. І мені здається, я ще там бачила у списку Охтирку. Давайте подивимося. Ну, я правду бачила Охтирку.
<clears throat> Десь я бачила ще Охтирку. Зараз я, напевно, не скопіювала. Ну, ми подивимося, давайте хоча б Сумщину. Буде це дійсно. Ви знаєте, в Сумщині щось інше. Щось інше надумали вони. В Сумщині щось інше. <clears throat> Скоріше за все, не хімічне, а щось інше, але, дивіться, тут таке враження, що хочуть якось дискредитувати, розумієте? Як би це сказати, злодій завжди кричить, що там хтось винен. Ось це така тактика, наскільки я розумію. Я не бачу, щоб Україна щось, да? Росія буде, да. Ось, Сумщину я би не сказала, що тут щось в Сумщині. Спокійно, от карта навіть показує, імператриця показує, що, в принципі, таке враження, що в Сумщині буде все добре. Давайте ще Охтирку подивимося, тому що я бачила це все сьогодні, до речі. Так. Там в Охтирці я бачу якусь складну ситуацію. Якась складна ситуація. Я вибачаюсь, я не знаю, Охтирка окупована чи ні. Бо є Ахтирка і є Охтирка. Ахтирка, здається, то лікарня. А здається, Охтирка і є, якщо я не помиляюсь. Угу. Дивіться, я не сказала би, що в Охтирці щось. Там щось друге. Там щось друге. Якісь можуть бути диверсії, але, мої дорогенькі, відверто скажу, складна якась ситуація. Новина може когось вразити, наприклад, якщо хтось читав це, ось, або чув. Ви знаєте, карти кажуть, що в принципі, ЗСУ взагалі нічого не планує. Те, що вони закидують нам, це провокації, а вони готуються до чогось. Ось так. Якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.